Supersize vs Superskinny – це британське телевізійне шоу, яке виходило з дві тисячі восьмого по дві тисячі чотирнадцятий. Ведучим був доктор Крістіан Джесен, який зустрічав головних героїв та давав їм такий reality check про те, як їхнє харчування впливає на їхнє життя. Привіт тим, хто повертається, і благополуччя тим, хто вперше на цьому каналі. Мене звати Стефанія, і я люблю дивитися дуже дивні телевізійні шоу, які вже не виходять по телебаченню. Епізоди Supersize vs Superskinny крутяться навколо двох головних героїв – людину зі сторони Supersize і людину зі сторони Superskinny. На декілька днів ці двоє міняються своїми дієтами, і це має шокувати їх та дати їм бажання харчуватися нормально. Також епізоди мають різні додаткові сегменти в залежності від сезонів. Найбільш популярний з них це Ben Big Bumps від Джиліан Макіс, який шокує своєю відвертістю та сенсом. Дисклеймер. У цьому відео будуть присутні згадки розладів харчової поведінки. Я не пропагандую те, що буде вживатися в цьому відео подалі, тому що ми будемо розкривати трошки такі м, теми не дуже сильно хорошого характеру, тому я прошу, якщо ви людина така, що вас все дуже стурбовує, виключіть це, краще не дивіться, йдіть, не знаю, полежіть на траві, там, покупайтеся в дощі, зробіть щось таке, а не дивіться мене. Сама ідея з цим шоу досить непогана. Ми садимо дуже худу людину з загрозою для життя навпроти дуже великої людини з трішки іншими загрозами для життя та змушуємо їх помінятися їхніми звичними дієтами. Вони залишаються після такої зустрічі та все-таки змінюють свій світогляд та стиль харчування на краще. Тоді, через дев'ять або дванадцять тижнів, ми зустрічаємо їх знову в цій клініці, де ми спостерігаємо, що ці зміни зробили з їхнім тілом, чи побільшили суперхуді та чи зменшили супервеликі. Звучить це наче чудо-шоу, яке може змінити все в цьому світі і навіть покращити якось суспільство. Але, як і кожне телевізійне шоу, в ньому є частинки, які мене бентежать і про які я би хотіла з вами поговорити. Supersize vs Superskinny – це шоу, яке було створено бути таким скандальним і шокуючим, щоб мати змогу змінити mindset людей за короткий період. Та на дворі дві тисячі двадцять четвертий рік, я не британська жінка, і якась маленька старша леді не кричить на мене, що моя дупа скоро розростеться до розмірів вантажівки. Тому мені є що сказати. Перше – трата їжі та абсолютно хороших продуктів.
В ранніх сезонах Supersize versus Superskinny ми можемо спостерігати такий сегмент, як колба їжі. Тобто ці колби наповнювали тижневою кількістю їжі, яку споживали наші два головні герої. Це зроблено для того, щоб шокувати їх, скільки ж їжі вони насправді вживають. Тобто от Supersize вони бачать, що це забагато їжі, Superskinny вони бачать, що вони вживають дуже мало їжі. Також в цьому сегменті нам представлені калорії, калораж, скільки ж вони все-таки вживають і наскільки вони переїдають або недоїдають. Шокуюча тактика, яка би точно спрацювала на мені, якби я була там, але я не там, ціни на продукти ростуть, і ось це змішування їжі в величезну гидотну кашу просто виносить мені мозок. Я засуджую цей сегмент за трату їжі, і я розумію, що це телебачення, в них є спонсори, і їм платять за то гроші, щоб вони тратили стільки їжі. Що би шоу дивилося, треба зробити його дуже шокуючим. Це шоу виходило на екрани телебачення, коли я була в початковій школі. Тому, можливо, коли я вчилася в початковій школі, такі тактики на телебаченні були сприйняті нормально, тому що ніхто не висловлював свою думку настільки відкрито. А так як зараз, з цього також випливає сегмент пізніших сезонів, де перед одним чи іншим героєм доктор Крістіан бере і показує якусь певну кількість їхньої улюбленої їжі, тобто, от, наприклад, скільки вони би цієї їжі з'їли за рік.
Have deconstructed your eight hundred and thirty-two donuts a year, and we're gonna create that mixture now with all of this ingredients so you can see exactly what goes into them.
Вони тратять великі кількості продуктів і, ну, можливо, такі тактики працюють на людях. Можливо, це шокуюче, так. Можливо, тому стільки років знімалася ця програма, і їхній бюджет з кожним роком змінювався, підвищувався, вони робили все більш більш екстравагантні штуки в цьому житті. Воно було популярне серед людей, а мене бентежить. В такій економіці тратити досить нормальні продукти. Друге, несамовитий підбір висловлювань. У четвертому епізоді першого сезону Анна Річардсон, яка мала свій сегмент про різні методи схуднення, що є в цьому світі, почала приймати дієтичні таблетки для притуплення апетиту. Щоб більше розібратися у цій темі, вона зустрілася з двома дівчатами-моделями, які відомі тим, що існують на дієтичних таблетках. Вони мали приємну розмову, дівчата пояснили ведучій свої погляди, починання щодо таблеток для схуднення і як вони змішують їх з різними вітамінами. Після цієї зустрічі ми можемо бачити особисту думку Анни, де вона на телебачення говорить «They are mental», що з британського сленгу можна перекласти як «вони божевільні», люди, у яких не все гаразд з головою.
Також Анна висловлює свій страх, що якщо вона продовжить пити таблетки для схуднення, вона стане такою, як вони. На хвилинку, все це вона говорить на камеру, знаючи, що все це потім опиниться на телебаченні. Я не поширюю погляд цих дівчат, і я не захищаю те, що вони розповідають, як вони живуть і що вони роблять. Просто мені здалося це трішки некомфортним те, що от Анна сидить, говорить з цими дівчатами, їм прямо в лице говорить, от ви сидите на цих от таблеточках, це таке відчуття, ніби ви сидите на наркотиках. Можливо, мене це просто розізлило. Третє, ми лікуємо людей з розладами харчової поведінки на телебаченні. І як називається ця частина, такий сенс вона в собі несе. У третьому сезоні з'явився новий сегмент. На шоу запрошували невелику групу людей з одним чи іншим розладом харчової поведінки та на протязі певного часу ставили їм різні челенджі, які мали допомогти хворим змінити їхнє бачення хвороби та стати на шлях відновлення. Для цього сегменту на шоу запросили консультанта-психіатра та дієтолога, яка спеціалізується в розладах харчової поведінки. Допомогти людям перебороти страх щодо їжі, змінити бачення їхнього тіла та поставити їх на правильний шлях – це досить хороша мета. Та не коли це все показують на всю країну. Так, не сперечаюся, ці фрагменти доводили мене до сліз. Бачити людей, які просто зійшли зі шляху та не можуть повернутися назад, було боляче. Але я стою за своєю позицією, що деякі речі не мають бути показані по телебаченню. Епізоди шоу переважно виходили вівторок о восьмій вечора, тобто маленькі діти вже були десь в ліжках, знаєте, вони не дивилися телебачення, але є така штука, як підлітки, а в цій програмі вони ясно, гарно, прекрасно показують, як вони знаходять сайти, на яких вони замовляють ці таблеточки для схуднення, як їм знайти форуми для того, щоб у вас розвилося розлад харчової поведінки, як вам взагалі, що вам треба зробити, щоб схуднути або набрати. Тобто програма несе в собі хороший сенс, але не тоді, коли її можуть подивитися діти з вразливими несформованими мозками, вони зараз все подивляться і наберуть собі голову, а потім будуть думати, о боже, мені треба схуднути, мені щось треба зробити. Хоч програма виходила цікавішою і, можливо, вона ставала якимось таким маркетинговим ходом, але вони могли б просто елементарно заблюрити екрани ось цього ноутбука, де вони все це шукають. Нам не потрібно бачити всі назви таблеток, які ти шукаєш. Четверте – це міні-версії Supersize vs Superskinny. Якщо ви пошукаєте достатньо довго, на просторах інтернету ви зможете знайти епізоди побічної програми.
Supersize vs Superskinny Kids – шоу, яке таргетило дітей як головних героїв. Лише один сезон, чотири п'ятдесятихвилинні епізоди, серйозний доктор Крістіан Джесен, який переживає за майбутнє британських дітей та заручається підтримкою дієтолога Урсули Філпарт. У цих епізодах батьки приходили зі своїми супервеликими або суперхудими дітьми у клініку, щоб зрозуміти, як їм допомогти та стати на шлях правильного харчування. Бро, окей, коли це програма з дорослими людьми. Тобто це дорослі люди, які можуть, мають можливість дати згоду на те, щоб показатися на телебаченні. Але не коли це маленькі діти, за яких все вирішують батьки. До того ж, деяким з тих дітей потрібна серйозна психологічна та психіатрична допомога, а не щоб в них засовували їжу, сидячи навпроти іншої дитини. В деяких батьків цих дітей такі ж проблеми. Полікуйтеся самі, а потім пхайте їжу в своїх дітей. П'яте Ben Big Bumps. Вау! Що це? І як це пустили на телебачення в дві тисячі восьмому році? Можливо, тому і вони пустили це на телебачення в дві тисячі восьмому році, тому що дві тисячі восьмий рік це був капець. З яких причин автори цього шоу вирішили, що показувати голі дупи жінок по телевізору – це нормально? До того ж, чому ці люди на це погодилися? І ця маленька старша леді, якби на мене в центрі міста почали кричати з гучномовця про розмір моєї дупи, я або би вдарила в лице, або би розбила камеру. Я розумію, так, можна знімати публічно, але не тоді, коли ти собі спокійно йдеш по своїм справам, а підходить якась жінка, починає тебе за дупу лапати. Наскільки б химерним не було це шоу, я все одно вмикаю його на фоні, коли займаюся спортом, пишу сценарії чи роблю щось своїми руками. Я дякую богам, що ми не все адаптуємо в стилі українського телебачення, бо якби я побачила таке на телевізорі від українців, воно б зламало мені голову ще більше, ніж вона вже була. Це було все, що я хотіла згадати і про що хотіла поговорити. Там є багато фрагментів, які би краще не існували, але це робило шоу цікавим і всім було цікаво. Звісно, Ben Big Bumps нікому не подобався. Якщо ви дивилися це шоу, пишіть свою думку в коментарях, а якщо ви не дивилися і хочете його після цього подивитися, я перепрошую, я вас, знаєте, зупиняю зразу, кажу, там така от штука на кожному кроці. Що в перших сезонах, що в останніх сезонах, там просто бум. А ще, якщо ви почнете дивитися це, вас почнуть скидати, знаєте, в рекомендаціях інші шоу побічні британські, а там взагалі там Fat Families, або там типа Secret Eaters від Анни Річардсон, яка бере і фоткає людей на протязі дуже довгого часу, щоб дізнатися, де ж вони їдять, що таке роблять, що вони набирають вагу, або вони не можуть зрозуміти, чому вони набирають вагу.
Так. Подивіться це відео і закрийте. До того ж, будь ласка, не лізьте в коментарі під такими шоу, тому що там, там людям потрібно зустріти психіатра, а не вас. Ну, якщо ви психіатр, типу, можете йти в коментарі, але так, то я не раджу. Я там під якимось відео написала коментар лише через те, що я дивилася його якраз оце відео, і там людина вісім годин тому спиталася, коли це шоу вийшло, і я така: о, я знаю, бо я читала той. Надіюсь, вам сподобалось це таке маленьке розмовне відео від мене. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна у нас понад усе! Ми побачимося з вами у наступному відео, яке вийде, не знаю коли, тоді коли вийде, тоді вийде. Я вас всіх люблю, ем, всім бажаю, щоб ви їли нормально, пийте воду, бо воду треба пити, потім пийте чай, бо я пила тільки що чай. Ем, не вмріть. Типу, не вмріть. А що я ще можу сказати? А, підписуйтесь на канал, ставте лайки і е, не доводьте мене до інфаркту.